Привіт, любі малята!
Ми дуже раді зустрічі з вами.
Зазирнуло сонечко у наше віконечко.
До щічки доторкнулася.
Лагідно всміхнулося.
Діточкам зраділо.
Промінцем погладило.
Не сумуй, порадило.
День, що розпочався.
Щоб у вас всіх вдався.
Ми сьогодні з вами продовжуємо розмову про кольори.
А про який колір сьогодні піде наша розмова, слухайте уважно загадку.
Колір цей яскравий дуже.
Колір серця, колір ружі,
Колір яблук у садку.
колір маків на луку,
Колір шляпки в мухомора.
колір вуст і помідора.
Колір пихи і заборони.
Що за колір то?
Червоний.
Червоний.
Червоний – це яскравий, найбільш емоційно насичений колір.
Це пристрасть, життєва сила, мужність, гнів, війна, любов.
Червоний асоціюється з сонцем, вогнем, кров'ю, без якої життя неможливе.
Він підвищує артеріальний тиск, прискорює ритм серцебиття, робить частішим дихання.
Цей колір полюбляють активні та відкриті діти.
У них енергія наче кипить усередині, емоції вирують через край.
Узагалі, червоний – це колір життя та здоров'я.
До речі, психологи пропонують, коли дитина хворіє, слід одягати їй одяг червоного кольору, адже вважається, що це допомагає їй швидше одужати.
Колір впливає на ті частини головного мозку, що може дати команду організму «одужуй».
Червоний колір одягають як щось гарне.
Найчастіше червоний колір трактується як колір свята, небезпеки і чуттєвої любові.
Тепер зрозуміло, чому цей колір асоціюють з красою, зі святом і з чимось збуджуючим і приємним.
А зараз пограємо в гру з нашою чарівною скринькою.
А гра називається «Він, вона, вони, воно».
Тож починаємо.
Цеглинки Лего – вони, вони які? Червоні.
Вишні, вони, вони які? Червоні.
Перець – він, він який? Червоний.
Калина, вона, вона яка? Червона.
Полуниця – вона, вона яка? Червона.
Листок, він, він який? Червоний.
Вогнище – воно, воно яке? Червоне.
Троянда, вона, вона яка? Червона.
Мак – він, він який? Червоний.
Спідниця, вона, вона яка? Червона.
М'яч – він, він який? Червоний.
Машина, вона, вона яка? Червона.
Помідори – вони, вони які? Червоні.
А зараз математична хвилинка з їжачком. Малята, до нас на верхню червону смужечку прибігли їжачки. Ось такі, погляньте, колючі, веселі. Скільки їжачків до нас прибігло? Багато. І їжачки знайшли яблучко. Скільки яблучків знайшли їжачки? Одне. А що потрібно зробити, щоб у кожного їжачка було яблучко, щоб вони не сумували? Правильно, потрібно кожному їжачкові подарувати яблучко. Ось так. Скільки на верхній червоній смужці їжачків? Багато. А скільки яблучок? Також багато. У кожного їжачка є яблучко. Отже, можна сказати, що яблучок стільки, скільки і їжачків. Малята, погляньте, хто до нас прибіг. Їжачок. А це хто? Ще один їжачок. Скажіть, будь ласка, вони однакові за розміром? Ні, цей їжачок великий, а цей маленький. А що це вони знайшли? Яблучко. А які яблучка за розміром знайшли їжачки? Правильно, велике і маленькі. Скільки маленьких яблучок знайшли їжачки? Багато. А скільки великих яблучок знайшли їжачки? Правильно, одне. Давайте ми ці яблучка розділимо між їжачками. Великому їжачкові яке ми дамо яблучко? Правильно, велике. А маленькому їжачку яке ми дамо яблучко? Правильно, маленькі. Скільки яблук у великого їжачка? Одне. А скільки яблучок у маленького їжачка? Правильно, багато.
Дітки, вивчимо з вами вірш, який називається «Червона калинонька». Червоний колір, як червоні намистинки, червоні ягідки калинки, червоніють в зеленім листі, як калина у намисті.
А тепер дайте відповіді на запитання рядками вірша.
Червоний колір як що? Червоний колір, як червоні намистинки, червоні ягідки калинки. Що роблять червоні ягідки калинки? Червоніють в зеленім листі, червоніють як що? Як калина у намисті.
Червона калина. Сьогодні мова піде про червону берегиню калина.
Недарма в народі кажуть, що без верби і калини нема України.
Калина – це символ дівочої краси, вроди і долі.
Часто в народі можна сказати такі слова: щоки червоні, як ягідки калинові.
Калина – це дуже красива мальовнича рослина.
Це кущ з багатьма тонкими гілочками, що тягнуться до неба.
Навесні кущ калини вкривається білим цвітом, квіточками, схожими на парасольки.
Цвіте калина рясно, а її листя яскраво-зеленого кольору має нерівні зубчасті краї. Вони дуже схожі на листя клена.
Коли калина відцвіте, з'являються маленькі зелені ягідки, які поступово стають більшими, а восени перетворюються на стиглі ягоди червоного кольору.
Ягідки калини зовсім не бояться морозу.
Навпаки, від морозу вони стають солодшими.
Ними взимку люблять ласувати пташки.
Якщо подивитися на зернину ягідки, то можна побачити, що вона схожа на маленьке серце.
А ще біля колодязя завжди саджали калину, щоб бачити, яка вода.
Якщо рослина росла гарно, вода в колодязі чиста і смачна.
Ягоди калини мають лікувальні властивості, їх вживають проти різних хвороб.
А також з них готують смачне варення і заварюють вітамінний чай.
Гарна калина, як рідна ненька Україна.
Малята, давайте з вами намалюємо гілочку калини. Сьогодні ми з вами намалюємо гілочку калини нетрадиційним способом малювання. Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованою гілочкою калини та листочками, червона фарба, пробка та поролон. Я буду малювати пробкою. Тож починаємо. Ось така у мене вийшла. Спробуйте і ви.
Ось і добігло кінця наше заняття.
До побачення, малята! До нових зустрічей!